Відомий український псевдожурналіст Дмитро Гордон заявив, що гаряча фаза війни нібито має завершитись тридцятого грудня історичною зустріччю.
тридцатого декабря две тысячи двадцать четвёртого года, если все сложится нормально, а все должно сложиться нормально, должна состояться историческая встреча.
Однак цього не сталося. Гордон вирішив прокоментувати і пояснити, в чому ж причина. Я сказав, заявив Гордон, що сьогодні має відбутись історична зустріч, яка закінчить гарячу фазу війни із ймовірністю дев'яносто — дев'яносто п'ять відсотків. Ще в першій половині грудня, коли я був у Вашингтоні, я дізнався, що на кінець року готується зустріч Трампа і Путіна. Пізніше мої джерела в Вашингтоні, а їх кілька, назвали дату, а саме тридцяте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідна заява Гордона викликала резонанс у суспільстві. Він стверджує, що робив це не заради хайпу, а щоб поділитися важливою та перевіреною інформацією. Відомий політтехнолог Олексій Голобуцький так оцінив заяву Гордона. Цитую: «Більшість людей зазвичай сміються з Гордона та Арестовича. Їхнє лишилось два-три тижні війни вже стало анекдотом. Тож і війна скінчиться сьогодні тридцятого грудня одразу втрапило в категорію жартів. Але насправді ці анекдоти завдають величезної шкоди суспільству через несправджені очікування, нехай і мовчазні та слабенькі. Ми навіть не спроможні усвідомити, наскільки масштабна ця шкода. Чим для нас обернеться масове розчарування через емоційні гойдалки от зараз, от вже скоро, і аж до ні, нічого не буде ще довго. А як ви прокоментуєте дану заяву Дмитра Гордона? Напишіть в коментарях, чи повинен цей псевдожурналіст нести відповідальність за неправдиву інформацію. Також пропоную підписатись на канал Varvarenko Ua. Дякую за перегляд та зустрінемось у нових випусках політичної аналітики.
Ты мне не попадайся на глаза, я тебе кадык вырву, сука.